Отже, привіт, мої любі! Не могла не вірватися я сьогодні в ринок, тому що щось таке відбувається просто неймовірне. Ви бачите, що відбувається, наскільки всі валюти піднялися догори. І по якій причині? Давайте розберемося. Отже, дивіться, що ми бачимо по біткоїну. Повністю вирвався він з нашого каналу спадаючого. Так гарно спадав, спадав і рішив вийти з нього. Він зробив спочатку такий гарний закол, а потім зараз, от, на фоні останніх новин, вирішив підніматись до гори. Що ж ми бачимо? Давайте спочатку розберемося по графіках, який його рух, а далі розберемо причини, що відбувається в нас на ринку. Якщо ми відкриємо одноденний графік, то ми побачимо, куди рухається наша валюта. Отут в нас є такий пік, який ми вже один раз закололи. От самий вищий його пік, ми закололи його два рази навіть, я б сказала. Один раз доторкнулися і два рази закололи, тобто три доторкання було. Це означає, якщо ми його переб'ємо, цей пік, і підемо вище, ми вже фактично його протестували. Це означає, що в нас починається повністю бичий цикл. Медвежий ринок залишається позаду. Тому всі зараз з завмиранням серця наблюдають, що буде робити наша валюта. Ну, це відбувається не тільки на біткоїні, звичайно, що так як я і казала, бачите, якщо виходять такі супер-пупер новини, то всі швиденько йдуть за нашим дідом. Ну і за нашими S&P 500 і всі решту <laughs> показники, індекси. Так от, біткоін ми рухаємося, вже визначили до якого рівня, до 25 200. Тут будемо визначати, що робити далі, але я думаю, що все ж таки будемо пробивати цей рівень, якщо дійдемо до нього. Ефір, цей рівень у нас знаходиться ще далеко. Ефір рухається до 2000, 2,30. Але бачите, він дуже швидко перебив вже от все, що міг. Зараз він, звичайно, що буде пробувати заколоти 1740. Ну, BNB, я не знаю, чи варто взагалі зосереджуватись на всіх решту валютах. Ми по таких двох основних перейдемося. І зараз я хочу розказати причину того всього, що відбувається. Отже, почався наш кінець минулого тижня. Ну, то взагалі почався наш медвежий цикл, отей локальний, з таких двох новин дуже неприємних, що Silvergate і Signature, два кредитори, які підтримували торгівлю цифровими активами, збанкрутували. Що ми розуміємо, що це відбувається в зв'язку з тим, що ФРС підвищила свої ставки. Що означає підвищення цих ставок? Ставки ФРС – це такий, можна сказати, мішочок, який кожен банк має мати в себе в резерві, щоб ну, забезпечувати чимось цю, ну, свою стабільність, свою стабільну роботу. Якщо банк є мильним пузирем, то означає, що немає чим забезпечити. От такі, як ті банки, які люблять кредитувати криптовалюти, вони, звичайно, що дуже багато відразу дають в борг, і американський ринок, американський резерв хоче з тим боротися. Федеральна резервна система розробила такі, ну, рушії впливу на ті банки, на ці приватні банки. Вона дає можливість банку доказати, що в них на рахунку є оці, ну, ці депозити вкладників. І оця ставка, вона якраз і визначає відсоток від депозиту, яким банк повинен забезпечити цей резервний мішечок свій. Чим більша ставка, тим більший має бути цей резерв в банку, який він повинен показати. Він повинен ним, ну, розраховуватися, вести риночні операції. Це зрозуміло. Valley Bank, відповідно, американські власники рахунків є незахищені. Інвестори американські — це переважності звичайні люди, які не дуже розуміються на якихось валютних операціях, що вкладати гроші. Вони довіряють своїм брокерам, вони довіряють своїм людям, яким вони довіряють. Вони вкладають свої кошти і вони розраховують отримати прибуток. Є такі нечесні банки, які готові скористатися ситуацією. Ну, відповідно, в кожній системі, на кожному ринку є нечесні люди, які створюють оці мильні пузирі. І, відповідно, американський уряд хоче забезпечити людей від таких недобропорядних ситуацій. Коли піднімає ставку, банк зобов'язаний доказати: ага, я маю от стільки-то на рахунку, такий в мене є рахунок в депозиті, і ця ставка повинна, ну, бути підтверджена. Якщо вона не підтверджена, якщо кошти є, ну, розумієте, роздуті, відповідно, ті кредити, які люди отримують, та це і похитує ринок. Люди отримують кредити і не можуть, ну, розумієте, економіка падає. Ну, всі то розуміють, я не буду на тому зациклюватися, я маю на увазі, що стосується цього тижня новин. І зараз, от, ну, то було вчора, що американський уряд видав новину, що всі вкладники от, Silicon Valley банку, ну і Silvergate, я, по-моєму, не пам'ятаю насчет Silvergate, але Silicon точно, будуть мати доступ до своїх рахунків. Добре, з понеділка, добре. Всі на тому фоні відразу втішилися, почали купувати назад біткоін і криптовалюти.
Все пішло догори. Але це ще нічого не означає. Сьогодні зранку вийшла новина. Байден знову ж таки говорить: так, будуть мати ну, захищені будуть вкладники звичайні, але керівництво та інвестори з банкрутськими кредиторами Silvergate і Signature Bank не отримають допомоги. А що це означає для крипторинку і для ринку взагалі? Це не є дуже хороші новини. Так, люди будуть захищені, звичайні прості вкладники. Але все рівно, ви ж розумієте, що вкладники дають в переважності великі суми, вкладають не звичайні вкладники, отакі як ми з вами, а великі інвестори. І якщо <laughs> вони не будуть захищені, ну да, вони їм тимчасово відкриють доступ до тих рахунків. А далі що? А далі що робити взагалі з криптовалютою? Тому я рахую, <laughs> що це тимчасовий підйом. Це, звичайно, моя така суб'єктивна думка. Я би хотіла, щоб зараз почалась бичка, тому що, ну, насправді дійсно, ну, в бичому циклі набагато легше торгувати. Ну, але ви просто повинні зрозуміти, що це може бути просто така омана тимчасова. Тому дивіться, треба завжди тверезо розсуждати. Так, нас гарно всіх запросили до банкету, але дивіться, що відбувається. Якщо подивитися, наприклад, на той же ж біткоін і на ті же ж індикатори. В принципі, індикатори нам показують таке. Я малювала вже Еліота, і це був 1, 2, 3, 4, 5. Дуже гарно виглядає цей Еліот на цьому графіку. І тут так само дуже красиво піднялося АБЦ. Подивіться, що далі за цим АБЦ, ми всі прекрасно знаємо. Або ми тут закріпляємося і робимо такий, зараз я намалюю, щоб було ясно. Робимо такий собі боковичок, <laughs> або ми летимо вниз. Що вже більше похоже на правду, судячи з того, які сьогодні почали знову ж таки виходити новини. Тому, що можу сказати? Сподіваємося на краще, але дуже не розслабляємося. До нових зустрічей, писочка, лайк, дзвіночок. Пишіть щось, пишіть в коментарях, чи вам цікаво такий формат. Я надіюсь, що цікаво, що будемо з вами зустрічатися і надалі. Всім па-па!